Art city давно дружить з реставраторами, цими безцінними чаклунами у світі мистецтва. Маємо нагоду показати речі, збережені ними від впливу часу. А відтак презентовані на виставці «Відроджені святині православ'я» у Софії Київській. Тут кожну річ відносимо до сакрального мистецтва. Це самобутні пам'ятки, шедеври іконопису 16-18 століть, перлини декоративного мистецтва культового призначення, рідкісні видання, що дивують талантом і вигадкою майстрів тих сивих часів. Зібрані вони в різних музеях України, приміром Національного київського російського мистецтва, музею Дрогобича, історії міста Києва, Національному заповіднику Софія Київська та багато інших. Такий запашний букет чи не вперше зібраний і дає нагоду побувати у всіх музеях одразу. Art city щиро водить вас у цей загадковий світ. Отже, дивимося. Ікона «Таємна вечеря», 18 століття. Техніка дерево, темпера, олія. У іконописі сюжет досить поширений. Остання пасхальна трапеза Ісуса Христа та його учнів напередодні розп'яття Спасителя. Під час Тайної вечері Христос помив ноги своїм учням, дав їм нову заповідь взаємної любові, встановив таїнство Євхаристії, передбачив зраду Юди та потрійне зречення Петра. Витоками ця композиція з раннього візантійського мистецтва. Зазвичай за столом Христос і 12 апостолів. Юду зображали або з простягнутою рукою до сільнички, або таким, що тримає мішечок з 30 срібняками. Цікавий єпитрахіль православного священника і архієрея. Довга стрічка, що обвиває шию і обома кінцями спускається на груди. Спереду на єпитрахіль нашиваються три пари хрестів на обох його половинах. Символ того, що священник може здійснювати 6 церковних таїнств. Сьомий хрест, що знаходиться на шиї, символізує прийняття священства від єпископа і підлеглість йому, а також несе на собі тягар служіння Христу. Єпітрахиль з колекції Харківського художнього музею виготовлено з темно-вишневого оксамиту, пряденим золотом та сріблом, різними техніками гаптовані, вишиті шовком Богоматір, херувими, ангели, хрести. Тексти в обрамленні стилізованих квітів, букетів, гілок. А воздухи оксамитові, шовкові, вишиті золотими та срібними нитками, прикрашені візерунками. Це дарохранительниця.
Одним з найцінніших шедеврів є шата Кіота ікони Чернігівської Троїцької Лінської Богоматері. А також митра з поховання митрополіта Рафаїла Заборовського. Тут були застосовані ще більш унікальні прикраси: оксамит, сухозлітка, срібло, гірський кришталь, скло, перли, а також живопис, литво, карбування, гравіювання, позолота. Зізнаємося собі, що про багато тут згаданих технік ніхто не чув і навряд чи зможуть майстрині при бажанні їх відтворити. Датується цей шедевр 1695 роком. Що не річ, то запитання, як їм це вдалося? Детальніше у наступних програмах. Виставка «Відроджені святині православ'я» стала можлива завдяки тому, що до кожного з цих шедеврів доклали свій розум, свою пристрасть саме ті, чия робота не є публічною. Я маю на увазі художників-реставраторів. На шанувальників чекають зали Софії Київської аж до 15 листопада.